Корисно для кожного. Як екологічно спілкуватися з родичами та знайомими, які залишилися в зоні воєнних дій, та допомогти їм. Певна кількість людей з початком воєнних дій категорично відмовляється покидати свої домівки та виїжджати в безпечні місця. Важливо підтримувати з ними зв'язок, за можливості робити це регулярно. Декілька дієвих порад. Спочатку обговоріть зі своїми рідними питання виїзду в безпечне місце. Спілкуйтеся з ними відверто, прямо. Поясніть, яка небезпека їх може чекати, якщо вони залишаться. Ви не маєте відчувати провину за те, що виїхали, а вони ні. Кожен сам несе відповідальність за своє життя. Наполягайте, щоб родичі продумали для себе план Б або алгоритм дій для своєї безпеки. Важливо, рідним похилого віку треба пояснити, як діяти в разі обстрілу та де у квартирі знаходиться безпечне місце. Знайдіть контакти волонтерів або благодійних організацій, залиште їх родичам. Якщо вони змінять свою думку, будуть знати, в кого просити про допомогу. Домовтеся, що будете телефонувати один одному. Будьте готові їх вислухати. Часто люди можуть ділитися певним травматичним досвідом або ситуаціями. У розмовах оминайте теми, де ваші думки не збігаються. Намагайтеся спілкуватися про звичайні побутові речі, бо про свої реальні почуття люди не завжди можуть говорити. Уникайте порад та прогнозів. У розмові намагайтесь підтримувати рідних. Говоріть приємні речі, але не наполягайте на довгому спілкуванні. Перш ніж надіслати фотографії, запитайте, чи хочуть вони їх отримати. Іноді фото мирного життя може викликати в людині агресію. Будьте коректними та обережними. Частіше говоріть, що любите рідних та хвилюєтеся за них. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям. І все буде Україна.